Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий G S M-модуль. Ось це, бачите, дрота G S M-модуля управління. Оце управління, а це у нас живлення. Треба тільки зробити перший дзвінок. Вставляємо нашу сімку. Треба підключ-, під'єднати G S M-модуль та його налаштування. Для того, щоб підключитися, треба підключитися спочатку до G S M по Wi-Fi. Як його підключати, як налаштовувати, що треба зробити з карточкою, ви все це побачите в даному відео. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий G S M-модуль від компанії "Нові Ворота". Ось такий, бо він має, е, на тисячу номерів. Його можна налаштовувати за допомогою, е, приложухи в телефоні, але працює він поки на Android. З Apple поки не працює, тільки на Android. Е, і також це вже ви можете під'їхати, е, під буди-, під будинок, підключитися до G S M-модуля і завжди відкрити, е, свій будинок. Е, якщо у вас сіла, м, батарейка в пульті, або ви загубили пульта, або забулися вдома, ну не біда, у вас завжди пульт є в своєму, в вашому смартфоні. Як його підключати, як налаштовувати, я, що треба зробити з карточкою, ви все це побачите в даному відео. Друзі, ось це, бачите, дрота G S M-модуля управління. Ми під'єднали вихід один і G N D. Живлення я раджу брати з іншого блоку живлення. Для того, щоб воно коректно працювало, без всяких питань, треба під'єднувати окремий блок живлення і через окремий блок живлення під'єднувати дан-, даний G S M-модуль. Бо буває таке, що не вистачає в ньому, е, живлення, якщо, е, у вас напруга низька, ну, буває таке, що в сіті сто вісімдесят вольт, тоді не буде вистачати на G S M-модуль напруги, і він не буде к-, е, працювати коректно. Е, так як тут, е, трансформатор сам маленький, сам, е, його не вистачає і на плату, і на фотоелементи, і ще, і ще, і ще на додаткові, е, там якісь пристрої. Тому, е, краще взяти окремий блок живлення на дванадцять двадцять чотири вольта, під'єднати, і все буде працювати чудово, без всяких, е, причин. Друзі, дивіться, ось G S M-модуль. Подаємо живлення, живлення ось тут, саме крайнє це живлення, бачите? Все подалося живлення, Power загорівся, тобто і Wi-Fi, тобто Wi-Fi вже спрацював. Моргає G S M-модуль, G S M, що немає карточки. Зараз ми карточку вставимо і буде все працювати. Це у нас управління. Ось отак. Оце управління, а це у нас живлення. Вставляти карточку будемо ось сюди. Ось сюди будемо вставляти. Сім-карту в, е, сам G S M-модуль, її треба вставити спочатку в телефон, зняти всі паролі та зробити перший дзвінок. Тобто активувати її. Друзі, вставляємо сім-карту в телефон для того, щоб її активувати і зняти з неї всі паролі.
Дивіться, дана карточка не має паролів, тобто вона включилась без паролів. Но якщо б запрашувала пін-код, то треба було б обов'язково цей пін-код відключити. Ну, у нас немає, не, не затребувало, це добре. Тепер нам, нам треба тільки зробити перший дзвінок. Будь-на який номер. Зараз зазвонить цей телефон, і ми візьмемо трубку, тобто воно буде активовано. Все. Все активовано, можна карточку виймати, все, все працює, все хорошо. Активацію произошли, вставляємо нашу сімку. Не так, ось так. О, все. Сімка стоїть. Включаємо наш G S M-модуль. Є. І ось тут також саме. Є, все, ми включили. Тепер треба взяти телефон, скачати програму і будемо його налаштовувати. Нам треба підключ-, під'єднати G S M-модуль та його налаштування. Для того, щоб його налаштувати, треба взяти, зайти в Play Market, написати тут англійською мовою G S M Нові ворота. Треба писати англійською мовою. Нажимаємо сюди, встановити. Ми відкрили. Тепер нам треба, щоб підключитися. Для того, щоб підключитися, треба підключитися спочатку до G S M по Wi-Fi. Swap зверху, Wi-Fi. Беремо, е, ищемо е, G S M модуль. От, бачите, G S M модуль від Wi-Fi. Вот. Нажимаємо під'єднатися. Стандартний пароль по умолчанню один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо захочете, можна його потім поміняти в приложенні. Все, ми під'єдналися. Виходимо звідси. Підключитись. Все, підключилося. Тепер можна, дивіться, натискаємо. Ворота поїхали. Натискаємо. Ворота стали. Натискаємо. Ворота поїхали. Все чудово, все працює. Як додати номер телефону або пульта на даний G S M-модуль? Беремо, заходимо сюди та читаємо додати номер телефону. Та вписуємо сюди в, в дану цю номер телефона. І ім'я. Даємо йому ім'я, там, допустим, S D F какой-то там, да? Все, зберегти. Телефон успішно збережено. І так, будь-які тисячу номерів можна додати. А як ще додати сюди пульт? Бо можна додати пульт. Добавити пульт. Бачите, даємо йому ім'я пульту, там S D F какой-то там, да? І нажимаємо на пульт. Ну, допустим, я нажимаю на пульт.
І тримаю. Все, пульт, ваш пульт додано, бачите? Зберегти, пульт успішно додав-, добавлено. І так далі, далі, далі. Тобто кожен пульт можна підписувати, кожен цей можна підписувати, все чудово працює. Тобто, ну, без всяких. Так само заходимо е, і можемо удаляти. Ось, бачите, воно все добавлено. Можемо удаляти зірочку, видалити. І окремо, кожного окремо, кожен буде підписаний. Це журнал. Ну, він зараз пустий, бо ми ще не користувалися. Якщо зараз нажму на пульт, мотор запрацював, він загудів. Я його зупинив. Будь ласка, можна подивитися історію. Два рази, в який, в який час все використовував, в який день. Тобто ведеться історія. Історія ведеться на тисячу операцій. Тобто я вже там чотири зробив, потім воно стирається і по-новому нова тисяча пишеться. Ну що ж, друзі, ми під'єднали наш G S M-модуль. Наша робота дійшла до завершення. Хотів вам сказати про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. Ви зможете його отримати, отримати безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви його зможете в компанії «Нові ворота» при покупці автоматики. Другий подарунок – це креслення. Ось таких от відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для, для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні все. Побачимося в інших відео.